А давайте пограємо у вікторину. Питання: про що думають політики під час війни? А. Про посилення обороноздатності, Б. Про будівництво фортифікацій, В. Про перемогу. І ви програли жодної правильної відповіді, бо правильна відповідь про будівництво нового гірськолижного курорту.
Воно знаходиться на нашій земельній ділянці. Заберемо, відіжмемо, придумаємо, що з цим зробити.
І вони кажуть, куплю этот дом по-русски.
Ви займаєтеся абсолютно шкідливою справою, ви займаєтеся замовленнями політичними, комерційними і іншими.
Всім привіт! Я Інна Попович, і я привезла вам свіженьку історію, де в найкращих традиціях знову присутні Татаров, Арахамія і Єрмак. Це історія з Закарпаття, і вона про те, як екс-нардеп, а зараз чинний депутат від ОПЗЖ Закарпатської облради Владислав Каськів за участі своїх впливових друзів тероризує цілий регіон. 7 березня 2022 року, коли під Києвом точилися жахливі бої за українську незалежність з російськими загарбниками, а вся країна буквально потерпала від обстрілів, у маленькому селі на Закарпатті, у цьому готелі, що позаду мене, офіційно стартувала кампанія з боротьби за цінну землю.
Ще раз кажу, мені все одно, що для вас важливо.
А чого архітектор звільнився?
Ну чого звільнився? Я звідки знаю, чого звільнився?
Нам сказали, що ви допомагаєте Владиславу Каськіву у деяких питаннях. Нас намахали чи як? Липень 2020 року Офіс президента Зеленського на чолі з Єрмаком обговорює створення високогірного всесезонного спортивно-туристичного кластеру в Карпатах «Боржава». Найповажніший гість, який презентує програму, австрієць Гернот Ляйтнер. Спілкувалися про будівництво підйомників, готельно-ресторанних комплексів та інших розважальних туристичних закладів на території Пилипця та прилеглих до нього сіл, що на Закарпатті. І якщо після початку Великої війни в ОП публічно припинили про це говорити, то сама грандіозна ідея не зникла, а перенеслась у підпілля. Я дуже зла, бо в моєму суб'єктивному світі цієї історії в принципі не могло би бути, але вона є. І для початку я все ж таки нагадаю, хто такий цей Каськів і чому його в свій час фактично виперли зі столиці.
Владислав Каськів, 50 років. У 2007-му обраний народним депутатом України від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». 2009-2010 роки – радник прем'єр-міністра Юлії Тимошенко з питань іноземних інвестицій. 2010 серпень призначений керівником робочої групи з нацпроєктів при президенті Януковичі. У грудні того ж року очолив Державне агентство з інвестицій та управління нацпроєктами України, де просидів до березня 2014-го. У березні 2016-го оголошений у розшук за підозрою у розкраданні 7,5 мільйонів гривень держкоштів. У вересні того ж року затриманий у Панамі, де безуспішно просив політичного притулку. Тоді ж у жовтні вніс заставу 600 тисяч доларів. У підсумку Каськів погодився на добровільну екстрадицію в обмін на імунітет. Адвокатом Каськіва, який займався питанням екстрадиції, тоді був Олег Татаров. У 2020 році Каськіва обрали депутатом до Закарпатської обласної ради від проросійської партії ОПЗЖ.
За останньою декларацією, батько 5 дітей, що вочевидь дозволяє виїжджати йому за кордон. Про це пізніше. Зараз буде ще кілька юридичних фактів, щоб розвіяти сумніви, що це саме Каськів за підтримки чинної влади відповідальний за бедлам на Закарпатті. І поїдемо подорожувати. У березні 2014 року Каськів звільнився з Держінвестпроекту і перебрався до Австрії. З лютого 2015 року очолив там компанію «Озаріо Холдінгс». До нього директором був Петер Яндел, член наглядових рад компаній Дмитра Фірташа. «Озаріо Холдінгс» на сьогодні вже ліквідована, була зареєстрована у Відні за адресою, де також прописана компанія Юлії Льовочкіної «Телеферік Холдінгс». Ця фірма мала представника в Україні, і ним був помічник Каськіва Андрій Банцер. А керівником компанії був Гернот Ляйтнер, той самий інвестор, який ще в 2020 році навідувався на зустріч в Офіс президента. До речі, його компанія «Мастер Концепт» після російського вторгнення в Україну втілила не один проєкт в Росії, зокрема Олімпіаду в Сочі у 14-му та чемпіонат світу з футболу у 18-му. Так от, цей Гернот Ляйтнер володіє словацькою Carpathian Mountain Resort, якій в Україні належать ось ці 12 компаній. Керує компаніями Ірина Кух, колишня працівниця Держінвестпроекту часів, коли його очолював Каськів. І ці 12 компаній на кінець 2021 року у своїй власності мали 450 гектарів закарпатської землі, де і планували будувати гірськолижний курорт Боржава. Але цього виявилось замало. Здавалось би, повномасштабна війна мала б це все призупинити, але Каськів уже 7 березня 22 року домовлявся про шмат пирога у вигляді цінної землі з місцевим бізнесменом. Давайте послухаємо з перших вуст.
А це було 7 березня, я пам'ятаю, 22-го року дзвонить мені безпосередньо помічник Владислава Каськіва Павлинський Микола. З тобою хочуть поговорити. Ну, я підійшов у Гранд-готель, ну, туди мене запросили на розмову. Ми сіли за стіл, де було мені повідомлено, що твій готель знаходиться на нашій земельниці, а нас більше цікавить безпосередньо власність на цей готель.
Що мені було дуже дивно, я кажу, ну як може цікавити власність, якщо це я будував, моє зробив.
Це Іван Боричок, власник готелю «Берлога» у селі Пилипець на Закарпатті. У 2014 році він придбав земельну ділянку, оформив усі документи на власність і почав зводити на ній готельно-ресторанний комплекс. Саме його на 12-й день російського вторгнення запросив Владислав Каськів у Гранд-готель і озвучив, що планує будувати тут підйомник. А готель Івана йому заважатиме, тож або хай віддає, або вони застосують інші методи.
Ультиматум був дуже простий. Якщо ти не забереш його там за якийсь час, по-любому ми його щось заберемо, відіжмемо, придумаємо, що з цим зробити. Так що ти то маєш розуміти. От такий був конкретний ультиматум.
І вони таки придумали. До процесу залучили архітектора Безноська, який за версією місцевих прийшов на посаду у їхню ОТГ під кінець 22-го року. І саме цей архітектор таким чином переробив генеральний план села, що шматочок ділянки, де розташований готель Івана Боричка, виявився шматком ділянки, що належить товкам з орбіти Каськіва, Боржава Скі та Скайленд. Сам проєктант після цього поїхав за кордон і тепер шукає його як вітру в полі, а компанії подали позов на підприємця з вимогою зобов'язати його знести берлогу. Більше того, щодо Боричка відкрили кримінальне провадження про самовільне захоплення земельної ділянки, а саму ділянку арештували.
Прокуратура подає зараз цю цивільну справу, що хоче вилучити цю земельну ділянку на користь сільської ради. До речі, це мені схема була озвучена тим же Владиславом, що якщо я це не зроблю, він вилучить її у сільську раду, потім сільська рада йому чи продасть, чи надасть. Поки що, так як він мені озвучував, все так іде. Все чітко, заданому планові.
Звісно, довіряти одному бізнесмену ми не збираємось і спробуємо поговорити із іншими жителями цього району. Єдиний нюанс – люди залякані і говорять про це відверто. Тож задача буде не з легких. Ми зібрали свідчення місцевих і не можемо їх вам не показати, але аби вберегти людей від погроз чи можливих неочікуваних дій, ми їх озвучимо з допомогою штучного інтелекту. Слухайте.
В грудні 22-го року з'являється новий генеральний план. Архітектора пригнали нам з Києва, людині знімали тут житло. Місяць тому він виїхав на постійне проживання в Німеччину, а тут почали обгороджувати ділянку. В один день тут накопали яму, залили бетонні стовпчики. На наступний день робочі почали розказувати, що стовпчики покрали. Через 2 дні з'являється тут купа поліції. У вас покрали стовпчики. Через кілька днів ми почули, що відкрита кримінальна справа на нашого Северина, що десь є свідок, який на нього вказує. То десь місяць кошмарили ту людину, потім все стихло. Я так розумію, що домовились. 70 сотень землі наверху, яка їм конче була потрібна. Тут, я розумію, в них є якийсь проект, і всі земельні участки, які належать нашим людям, вони хочуть забрати у свою власність будь-яким методом.
А ось ще одна характеристика чинного депутата Закарпатської облради, яка підтверджує, що для нього ані епоха Януковича нікуди не ділась, ані звичаї і старі зв'язки.
В Каськіва 50 років минулого року озеро Віта святкували. Тут охоронці були на всіх входах-виходах, ніхто нікуди не виходив. Все, цар приїхав. Ну, Льовочкін зі своєю дружиною, вони там святкували. А на другий день тут ходили, бродили всі.
А це Надія Гладьо, жителька тієї ж ОТГ сусіднього села Подобовець. І вона вже нічого не боїться, бо ж у неї за дивним збігом обставин тепер хочуть ті ж самі люди відібрати оселю, в будівництво якої вона з родиною вклала останні 10 років свого життя. Землю ще в 2013-му під це господарство їй виділила сільська рада.
Це от почалася вся катавасія десь років 3. Це, напевно, третій рік. Дзвонки анонімні, дзвонити. І вони кажуть, куплю этот дом по-русски. А я йому сказала, якби знала на той час, що то робиться вже щось. О, я, этот дом не продається, він будується для себе. Для себе, розумієте, що таке для себе.
Ці дзвінки на той час Надія вирішила проігнорувати, і вже за певний час так само ноунейми порізали кабелі, які щойно підвели до будинку електроенергію.
Бачите, позивач, але чомусь бачите,
Коли ж і це на родину Гладьо не подіяло, у вересні 22-го року в реєстрі судових рішень з'явилося кримінальне провадження.
знаєте, коло вашого будинку постійно якісь машини. Будете то пороздавати, то вже всіх практично документи.
Мовляв, чоловік Надії разом з тодішнім сільським головою незаконно заволоділи цією землею, а ділянка взагалі знаходиться за межами будь-якого населеного пункту. А ось ділянка Надії на кадастровій мапі. Поруч з нею ще одна на 25 соток. Належить товці Боржава Замкова гора. Бенефіціар Ровшан Гузейнов. Батько Ренати Гузейнової, яка була помічницею Каськіва в парламенті, коли той був нардепом. А зараз вона його неофіційна дружина. У власності Ровшана, хоча сам він прописаний у Києві, ще 97 земельних ділянок в Міжгірському районі. Більшість безпосередньо в Пилипці. У Ренати ще 40. У компанії «Боржава Центр», що їй належить, ще 25. І це можна продовжувати до безкінечності, але якщо зібрати ці всі компанії, цих всіх пов'язаних з Каськівим людей і на карті позначити, де їхня земля, то таких, що належать іншим звичайним людям, виявиться не так і багато.
І вони хочуть забрати, просто от не можуть, вирішили нас задавити судами, грішми. Я не удивлюся навіть, що можу там і вбити, і фіг знає, що можу зробити, розумієте? Бо турбаза Плай, от була магазин мого однокласника, теж, що зараз воно називається Айно. О, то та турбаза теж практично, він не планував продавати. Ну, от прийшло, прижали, зробили, і все, і зараз вона вже Айно. І я, голосуючи за Зеленського, теж така довольна, він же ж слуга народу. <laughs> Все буде допомагати, що буде краще, але краще, як бачите, ще хуже стає. 13 року ми почали будуватися, у 17-му році ми вже практично, от у нас був вже будинок, вікна, і ми зробили приватизацію, щоб було все по закону, в общем, зробили приватизацію, повністю вже у нас документи були готові.
Пішли. Аби розібратись, хто кому і за що судиться, і що там з новим генпланом, якого місцеві так і не бачили, ми поїхали до очільника цієї ОТГ. Застали його на робочому місці.
Не вистачає комусь пів метра, образно говоря, ну просто проїхати на свою земельну ділянку.
Угу.
І він каже, от ні, не дам і все.
Угу.
От хоче пів метра йому даю, а 80 сантиметрів не дам.
Ну, але якщо на тих 80 сантиметрів стоїть уже 10 років якась будова, то що робити?
І після того,
То що, <laughs> як можна його посунути?
Ну, як його можна його посунути? Я звідки знаю, як його можна посунути?
Ладно, у вас генеральний план села, да, був розроблений коли останній?
Це майже в 21-му році не затверджував.
Бо кажуть, що є новий від 22-го, від грудня, по-моєму.
Або 22, або 21.
І громада з ним не ознайомлена.
Громада не ознайомлена.
Да.
Ну, містобудівна документація вся проходить через громадське слухання.
Ніхто його не бачив.
І кожен...
Ви нам покажете?
Я вам не покажу, тому що архітектор звільнився. Документи якби знаходяться в юриста, і ну, я не можу вам зараз показати.
А чого архітектор звільнився?
Ну, чого звільнився? Я звідки знаю, чого звільнився?
А він був...
Людина прийняла рішення виїхати за кордон.
Він законно перетнув кордон?
Ну, то вже не мої питання.
Ну, він забрав з собою генеральний план.
Ні, який? Він не забрав з собою генеральний план. Я просто кажу, людини, яка відповідає за даний напрямок, зараз нема.
Угу. А чого ви, як голова, не маєте до нього доступу, до генерального плану?
От зараз знайомиться. Як я не маю доступу до генерального плану?
Ну, я питаю, чи можете ви нам показати?
Не можу вам зараз показати, тому що нема архітектора, я вам ще раз кажу.
Ну, у вас, як в голови, немає, типу, можливості, права його показати.
А чого немає можливості?
Ну, то я питаю у вас.
Та є, як нема можливості?
Ну, так можете мені показати?
Мусить бути можливість. Та не можу, тому що архітектора немає, розумієте?
А він у нього чи що? Де цей генеральний план?
Та немає архітектора, я вам ще раз.
Ну, я розумію, що немає архітектора, а план де?
План тут, в сільській раді.
Ну, то чому ви не можете мені показати?
Ну так не можу зразу, тому що ви просите мене зараз показати. Де я вам покажу? У мене в кабінеті немає. Дайте мені часу зараз, я йду і мені принесу.
Ну, так... О. Приносьте план, подивимося. Якщо можете.
Ну, дайте мені часу.
Скільки?
Ну скільки? Ну, йду зараз набирати, я ж вам говорю, юрист на лікарняному. Справи після звільнення архітектора були передані юристу.
Ну.
Якщо вам потрібно, я зараз дзвоню юристу, і він приїде і це покаже.
Угу. Угу. Давайте тоді домовимося на завтра на ранок, щоб ми сьогодні, хвора дитина, не викликали юриста з лікарняного.
Давайте на 10.
Добре. Як і домовлялись, рівно на 10-ту ми прямуємо до сільської ради, щоб нарешті побачити цей загадковий таємничий генплан курортного села.
А де сільський голова? Це він там сидить? Чи забула? Поїхав, так? Угу. То сільського голови зараз найближчим часом не буде.
Скоріш за все, годин 4 то 100%.
Але я от не розумію взагалі, що відбувається, і, по-моєму, з того, що нам розказували місцеві мешканці, саме так все і відбувається. Ти задаєш запитання, люди терміново кудись виїжджають, люди десь зникають, ніхто нічого не пояснює, і, ну, а що це взагалі таке? Звісно ж, не запитати у самого Каськіва, а що взагалі відбувається у Пилипці та навколишній громаді, ми не могли, тож я йому телефонувала впродовж кількох тижнів на всі відомі мені номери, включаючи австрійський. Усі ці дзвінки Каськів успішно ігнорував. Але раптом депутат явився, звідки не чекали. І тут до цього розслідування долучилась моя колега Ярослава Вольвач.
Ми приїхали на Закарпаття у зовсім іншій темі. Аж тут позачергово депутати обласної ради зібралися обговорювати єдине питання – перемогу, точніше, план перемоги президента Володимира Зеленського. Каськів теж позачергово приїхав на засідання, бо яка перемога без представника ОПЗЖ? Тож ми вирішили нагадати депутату про мешканців Пилипця.
Мені не цікаві ні ви, ні ваші питання. Ну зрозумійте це.
Я працюю не для себе.
Ну дивіться, ну якої ж треба мати виховання, яке треба мати ставлення до людей взагалі, як себе позиціонувати і розказувати, як ви журналісти.
Так. Ви депутат.
Якщо вам кажуть прямо в очі, розумієте, вам прямо в очі кажуть, що ми не вважаємо, ну нема бажання спілкуватися, ми вважаємо, не вважаю вас засобом масової інформації.
Так. Ви депутат.
Розумієте чи ні?
Ви це розумієте?
Я це розумію прекрасно.
Так, от я вас...
Тому я несу відповідальність за те, що я роблю. Я вам кажу з повною відповідальністю, що ні бажання, не маю ніякого з вами спілкуватися, ні наміру.
Дивіться.
Розумієте? От і все. Тому що я не вважаю вас засобом масової інформації.
Я запитую не від свого імені, я запитую від імені тих людей, яких ви представляєте.
Та мені все одно, від кого ви запитуєте. Ви запитуєте від імені своїх замовників.
Ні. Я вас не про це питаю, я вас запитую, що у вас спільного з Давидом Арахамією.
Особисто. А я вам кажу то, що я вважаю за потрібне. Дивіться, а я кажу, що я вважаю за потрібне сказати, те я вам і кажу.
Так. Ви сказали.
І іншого я обов'язку не маю.
Питання Ярослави про Давида Арахамію зовсім не випадкове. Під час нашого відрядження на Закарпаття саме він у супроводі Каськіва приїхав у Пилипець на оглядини території. Що саме вони там разом робили, питання досі відкрите. Арахамія на мої дзвінки теж тривалий час не відповідав. Тож це запитання я йому виклала у приватному повідомленні. Добрий день, Давиде Георгійовичу. Інна Попович, Громадське. Маю до вас єдине запитання. Що ви 12 жовтня цього року у супроводі Владислава Каськіва робили у Пилипці на Закарпатті?
Доброго дивився на інвестиційний проект гірськолижного курорту «Боржава». Був зі своїм колегою поряд в робочій поїздці по індустріальним паркам і заїхали на півдня подивитися цей проект також.
Вас не бентежить, що це проект депутата від ОПЗЖ з сумнівною репутацією?
Я не займаюсь репутаційним менеджментом, я займаюсь залученням інвестицій. Якщо ви мені порадите також гарний проект з інвесторами з кращою репутацією, я також обіцяю відвідати та допомогти у якості члена команди «Україна Інвест».
Ми могли б з вами поспілкуватись у формі інтерв'ю.
Вибачте, але зараз часу немає. Мені здається, я вам відповів на більше ніж одне питання. Гарного вам дня!
Виходить, навіть під час війни в нашій країні можна все: пиляти бюджети, організовувати помсту з допомогою силових структур, за участі судів і правоохоронців отримувати бажане, хоч і не своє. Це все можливо, навіть якщо ти депутат проросійської забороненої ОПЗЖ. Навіть якщо тебе судили за розкрадання державних коштів, навіть якщо ти напряму погрожуєш звичайним людям. Але тут є умови: треба мати прізвище Каськів і два козирі у вигляді друзів – Арахамії і Татарова.